Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підніме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, перемагати час.
І сьогодні ми з вами трішки-трішки поговоримо про те, я хотів би сказати якісь дуже розумні речі, але я розкажу про те, що визвало в мене дуже великий сором. Розповім про те, як Бог змусив моє серце.
Надо взять радіомікрофон.
Треба взяти радіомікрофон, а де він?
А, а треба ще поаплодувати групи прославлення, да, ми забули. О!
Подякуємо Владу! Владу! <laughs> Я розкажу про те, як Бог змусив моє серце відчувати такий скрежет, дуже неприємний, але це життя. Одного разу, одного разу я зустрівся з людиною, з військовим хлопцем, і ми сіли пити каву біля заправки, ми сидимо, він розповідає хвилин п'ятнадцять про те, що потрібно їм. Я щось записую, там якийсь контакт він там просить, каже, є такі хлопці, я кажу, є такі хлопці, я даю контакти. В нього дуже-дуже довгий список того, що йому потрібно. І найголовніше, що коли ми розмовляємо, я бачу в його серці і в його очах справжню пустоту. Там нічого немає. І ну, я, як, як людина емпатична, я намагаюся запитати, я, ми завершимо нашу бесіду на цю тему, і я починаю розпитувати, як ти себе відчуваєш, що в тебе коїться, що, що ти відчуваєш в своєму серці. І він починає розповідати дуже е, звичайні речі, котрі зустрічаються серед військових. Були друзі, друзів нема. Був батальйон, він зменшився. Батьки сидять в місті Харкові, грошей не вистачає, хоч він отримує бойові гроші, але він відправляє багато грошей батькам, і все одно не вистачає не, не на амуніцію, не батькам. І він каже, мені й жити вже не хочеться, бо я вже бачив таке, що мені просто вже, е, я вже не відчуваю болю. І я намагаюсь е, знайти, чи є взагалі якась надія в його серці, і я бачу, що там взагалі нічого немає.
Він вже зупинив своє існування, але він не може, бо його батьки потребують його спонсорування. Він би хотів вже не воювати, але він не може це зробити. Він би хотів щось змінити, але в нього немає на це абсолютно ніякої можливості. І я дійсно, як справжній християнин, почав розповідати, що надія все ж таки є. Я розповідаю про своє життя, що я бачу своїми очима. Я намагаюся зробити так, щоб в нього хоч крапелька надії в його очах засяяла. І він це все так слухає, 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 слухає. Я питаю, все, що розповів, кажу, хочеш, давай помолимось. Він каже, давай. Ми молимося, я читаю молитву. І потім я завершаю свою молитву, я кажу, якщо хочеш, ти можеш сказати до Бога, що ти відчуваєш. Ось як я зараз говорив, те, що я думаю, ти можеш так сказати, що, що ти відчуваєш. Він, е, і, і тут починається хвилина, е, хвилина мовчання. Коли, ну я ж запропонував людині, хочу, хочеш помолитися? Він каже, хочу. І ми сидимо, мовчимо в машині. Проходить секунд сорок п'ять, і я чую, як він починає так носом шмигати, знаєте, сьорбати. А я вже сиджу так і оком дивлюсь, там, чи, чи він планує молитися, чи він заснув, що відбувається. І він е, через хвилину він починає віддавати таку цікаву молитву до Бога. Е, якщо статистично підрахувати, то може десять відсотків всіх слів, котрі були в цій молитві, це були слова не матюки. дев'яносто відсотків це були сплошні матюки. Мати, військові круті такі важкі мати. І, знаєте, я ловлю себе на думці про те, що ой, ну, чи можна до Бога так молитися? Ну, воно так мені слух щось ріже, я так сижу, корчусь, але я, я чую, як він запитує на протязі десь двадцяти-тридцяти секунд матами в Бога питання, каже, чому я? Чому зі мною? Чому? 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 Він домолився, ми сказали амінь, ми попрощалися, він вийшов з машини. Я питав Бога, Боже, ну, ну мені ж треба якийсь висновок цього зробити. Що ти, що ти хочеш мені донести? І мені на серце приходить е, така історія. Ми з вами відкриваємо Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, і там є історія, котра е, розставила на свої місця про те, що та молитва, котру молився військовий, хоч вона і була дуже брудна в словах, але це була настільки чиста молитва перед Богом, що я навіть не міг собі уявити, наскільки його молитва крута.
Я сьогодні не запрошу вас використовувати матюки в молитвах, але давайте ми з вами Луки, вісімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. А для тих, хто надіється на себе, ніби вони праведні і ні за що мають інших, розповів таку притчу Ісус. Два чоловіки війшли до храму помолитися. Один фарисей, священнослужитель, а другий митник, котрий збирав гроші з людей. Фарисей, священнослужитель, ставши про себе, так молився. Ось навіть голос такий: Боже, я дякую тобі, що я не такий, як інші люди-грабіжники, несправедливі, прелюбодійники, чи як оцей митар. Я пощу двічі, пощусь двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе у груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданіший більше, ніж той священник. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданіший більше, ніж цей священник. Ілюха, налий, будь ласка, води. В нашому житті відбувається інколи таке осмислення дуже дебільне. Коли ми завчили якусь молитву, і ми приходимо до Бога, і ми віддаємо фрази, котрі ми чули десь від когось, чи може ми їх промовляємо одну і ту ж фразу, і ми навіть не вкладемо туди нічого. Квіточка. Ілюха, неси, скільки є вже. А, наша молитва, вона інколи схожа перед Богом на цю квіточку. І є один такий нюанс цікавий. Ми приходимо до Бога, кажемо: Боже, допоможи. І Бог приходить, і Він почала, починає нас поливати. Да? Ось тут так чудово. Але знаєте, в чому нюанс? Що ця квітка, вона ж не справжня. Це, це не справжня квіточка, це деревце, не справжнє листячко. Вона взагалі не справжня. Оце дуже схоже на наші молитви, котрі ми приносимо до Бога, і ми намагаємось отримати відповідь навіть на те, чого ми Бога не просимо. Ми звертаємось до Бога несправжніми. Пам'ятаєте, Біблія, є такий персонаж, як Давид. І Біблія його називає, це людина по серцю Бога. А ми пам'ятаємо, що Давид це був е, Спочатку це був хлопчик, котрий переміг Голіафа, велетня. Це хлопчик, котрий став царем. Це, е, це цар, котрий, е, його найпрекрасніша подорож, це коли він побачив, він вийшов на кровлю свого будинку, і він дивився і побачив якусь жінку, і він знає, що у цієї жінки чоловік військовий, котрий працює на нього, він каже: зробіть так, щоб Урія, він загинув, нехай передня колона, котра приймає на себе о, перший удар під час війни, нехай вся колона зробить крок назад, і Урія, він отримує такий демедж, що він загине. І тоді я зможу забрати собі, він в своєму серці думає, я заберу собі Вірсавію, вона буде моєю, і він, він навіть не подумав, що це якось схоже на гріх, що взагалі це щось, е, що, щось віддалене навіть нагадує гріх. Він робить такий крок, і потім е, нам Біблія розповідає, що до нього приходить пророк і розповідає йому історію, е, в котрій Давід впізнає в результаті себе, що він зробив гріх, він зробив неправильно. І ось ця людина, котру звати Давид, він приходив до Бога завжди в таких станах. Ми коли будемо читати псалми, то ми бачимо, як він туди вкладує, ем, він просовує в кожний псалм свої ідеї і відчуття, котрі він проживав. Наприклад, я проливаюся, немов вода скрізь пальці. Я відчуваю себе вже мертвим, і я не хочу жити. Я втомився, бо я не можу заснути. Мої думки вже вбивають мене. Ну, це щось схоже на нас, да? Щось, щось подібне. Він каже, я вже втомився носити в собі гнів. Боже, забери цей гнів із серця мого. І він написав дуже-дуже багато псалмів. І я сьогодні хочу вам трішки пояснити, чому він був по серцю Бога. Бо він завжди приходив до Бога, в якому б стані він не був, чи згрішив він, чи він помилився, чи він когось вбив, чи він щось накоїв, крав, розбив. Він приходив завжди до Бога і казав: Боже, я зробив неправильно, я це розумію. Я грішник, я зробив неправильно. Я зустрів о, в місті одну людину, котра ходила до нас до церкви, я його зустрів, я кажу: вау, вау, ми з тобою три роки не бачились, як твої справи? І він такий: все нормально, все добре. Я кажу, що робиш? Він там то сьо, то сьо, то сьо, щось чимось займається. Я кажу, приходь до церкви. Він каже, ой, я за три роки ти б знав, що я накоїв, я не прийду до церкви, бо мені соромно. Мені дуже соромно приходити до Бога, щоб розповісти, що я накоїв, і взагалі, чи зможе він мене простити.
І оце є капкан сатани, коли він хопає нас і каже, ну навіщо тобі приходити до Бога? Ну, ну, ти, ти не святий, ти неправедний, ти взагалі, ти така погана людина, в церкву таким не треба. І він нас хопає і відтягує нас від Бога. А ми пам'ятаємо, що в лікарню приходять ті люди, котрі захворіли. І це нормально. До лікаря, котрий займається очима, приходять ті люди, у кого проблеми з очима. І коли в церкву приходить людина, котра згрішила, котрій важко, котрій боляче, котра накоїла помилок, котра знущалася над собою чи над кимось, це абсолютно нормально, бо це саме те місце, де ми повинні бути з таким станом. Давид. Грішна людина, не свята людина, розбійник якийсь, він е, прелюб, прелюбодіяння, НАТО допомагає. Ще раз, перелюб, да? Е, пере, перелюбленець. Переулюбленець. Дякую, Ілюха. Він накоїв багато всього, але він приходить до Бога і розповідає все, як є. І оце про, оце про цей стан, коли я кажу, що коли ми приходимо до Бога справжніми, коли ми маємо дійсно що сказати, Боже, я абсолютно не святий. Ну я приходжу до Тебе в Твою присутність, і я прошу, е, зміни ось мій, я, я змінюю ось цю несправжність, я знімаю з себе маски і кажу, Боже, допоможи мені. Е, інколи ми думаємо, що е, Бог, він дурак, дурачок. Він не бачить, не чує, не відчуває. І ми приходимо до нього, думаємо, що ми зможемо його якось е, перемудрити, перехитрити. Ми якось е, відхилимось від того, що буде відбуватися з його боку відносно нас. Але він завжди знає наше серце. І коли ми приходимо і кажемо, я приходжу, Боже, дякую тобі за все, дякую, спасибі. А він знає, що всередині болить так, що, що аж закипає. А він знає це. І коли ми приходимо з масками, ми ніяку, ми не отримаємо відповідь в своє життя, бо ми не справжні. У мене на початку війни боліли ноги, надкосна м'яза. І вона собі просто болить, к нам приїжджають фури, ми фури розвантажуємо. Я вже там тижня, тижня три п'ю е, абізбол. І я прокидаюсь в, в якийсь з днів, зараз буде фура, я встаю, Ставлю ноги на підлогу і так підіймаюся, і відчуваю біль, і так, і сідаю. І запитую Бога: Боже, ну я не знаю, ну, от чесно, я не розумію, навіщо мені цей біль в ногах? Ну ти знаєш одне, що навіть якщо в мене ноги зараз будуть боліти, я все одно прийду в цю фуру, я залізу туди, я буду звідтіля розвантажувати все, мені буде боляче, я буду сідати, при, при, при першій можливості я буду сідати на консерву, щоб ноги відпочили. Але я все одно буду це робити, ти ж це знаєш. Навіщо мені цей біль? Я п'ю пігулку, я йду розвантажую машину. Наступний день я прокидаюся, у мене взагалі не болять ноги. Взагалі. І пройшло вже два з половиною роки. Я думаю, тю, мені що, треба було пожалюватися Богу трішки раніше, додуматися, як це сказати. У мене через деякий час починають боліти коліні, колі, коліна. І я такий, о, я знаю, Боже, я, я все одно буду бігати і робити те, що мені потрібно. В мене на часах е, найменша кількість шагів, котрі я робив в той час, це двадцять тисяч. І я кажу, Боже, я все одно буду продовжувати бігати. Я вже вивчив, що таке е, глюкозаміни хондропротектори. Я вже вивчив, що таке оці всі... Е, Ден, допомагай, як це називається? Всякі ці надягаєш е, легінці, бандажі, е, бліндажі. І, е, я вже вивчив ці слова, і я пригадую, а, так в мене ж була така історія. Я другий раз приходжу до Бога, говорю, Боже, ну ти знаєш, я все одно це буду робити. Воно болить, я знову, я не розумію, навіщо це ти робиш зі мною? Навіщо, точніше, воно болить? Ну зроби щось зі мною, Боже, допоможи мені. Я бігаю туди-сюди, воно болить. На наступний день в мене проходять коліна. Тепер, і вже не боліли два роки, тепер в мене болить лікоть. Я вже спробував, Боже, болить, я не знаю навіщо, але болить, я буду все одно робити, що можу, ти знаєш. Не проходить. Я так сказав Богу, так сказав. Щось не проходить, воно болить і болить, я вже одного лікаря побув, другого, третього, але болить. Але я знаю, що настане день, коли оцей лікоть, він перестане боліти, і я скажу, а це не я, це мене Бог зцілив. І я відверто звертаюсь до нього, кажу, Боже, я сьогодні, у мене сьогодні такий настрій, у мене сьогодні ось такий біль, у мене сьогодні ось це коїться в серці моєму. Я приношу йому свою правду. І коли він бачить, що я звертаюсь до нього з правдою, з чесністю, то він реагує на мою чесність. Сергій завжди цитує ем, псалом Давида, да? Він завжди цитує е, С милосердным он поводится милосердно, с честным честно. Что там еще было? Кто помнит? С лукавым по лукавству его. І ось я приходжу до Бога і кажу: Боже, ось в мене сьогодні на серці ось таке. Я не, не дуже крутий оратор, перед тобою будувати якісь довгі круті молитви. Я не дуже вмію з'єднувати слова, щоб там сенс, який в них був. Боже, але я приношу таке, як є, і кажу, допоможи мені. І він реагує на мою чесність. Він реагує на те, з яким серцем я приходжу до нього. Якщо я буду приходити до нього і дивитися в небеса, і він буде відчувати від мене, що я намагаюся його надурити. Ось цей псалом, котрий Сергій цитував, з лукавим по лукавству його, з милосердним милосердно, з чесним чесно. Нагадую про ловушку капкан сатани, про те, що інколи він так, дьявол дуже круто працює з нашим серцем, що він каже, тобі не потрібно розповідати щось Богові. Це для нього буде дуже гидко, дуже гидко. Ось це, що ти зробив, це, це дуже погано. Але Бог настільки сильно любить кожного з нас, що він, він вислуховував Давида, котрий був грішником, по всім нашим критеріям. Але Бог назвав його людиною по серцю своєму. Бо він завжди приходив до нього і казав, я ось такий, я зробив помилку, я, я думав про себе, я був егоїст. І на, і на, на, на тебе справжнього буде приходити справжній Бог. І ти подивишся, наскільки це круто, коли ти чесно йому кажеш, що відбувається в твоєму житті, що тобі потрібна допомога, він буде допомагати. Якщо ми не можемо сформулювати свою думку, що ми хочемо від Бога, ми ніколи нічого не отримаємо від люблячого батька, котрий завжди піклується про нас. Ми помолимось про те, щоб Бог навчив нас не одягати маски, а приходити в Його присутність до, е, як до батька, котрий ніколи нам підзатильника не дасть, а він вислухає і каже, не засу... слухаю, не засуджую. Батько, Ми вдячні за те, що Ти завжди приймаєш нас такі, які ми є. І це точно не найкраща версія нас самих, але ми знаємо, що в Твоїх долонях, в Твоїх обіймах ми зможемо набагато більше. Тому ми сьогодні просимо, навчи наше серце не ховатись від Тебе. У нас сьогодні ось тут щось колить, щось болить, якийсь вагар, котрий змушує нас стояти на одному місці. Боже, ми, ми сьогодні все це показуємо Тобі. Відкриваємо перед Тобою і знаємо, що Ти не будеш нас наказувати, Ти не будеш нас бити, Ти не будеш ображати нас чи сміятися з нас, але Ти будеш допомагати нам шукати вихід. Боже, ми сьогодні відкриваємо своє життя, свій розум, свої думки, почуття перед Тобою. І просимо, допоможи. Нехай янголи Твої супроводять нас на цьому тижні, нехай янголи Твої будуть керувати нашим життям, нехай Слово Твоє, Твоє воно відновлює нас. Бо ми намагалися знайти ці слова в якихось, якихось книжках, але це найпустіші слова, що ми знаходили. А Твої слова дійсно мають силу, Боже. Ми сьогодні запрошуємо Тебе в наше серце, в наше життя, в наш розум, в наші кістки. Займи своє місце, котре по праву належить тільки Тобі. Тобі честь і слава вовіки. Амінь.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, бере на час.